Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про незаконні вибори на тимчасово окупованій території Херсонщини. До прямого ефіру приєднається голова Комітету виборців України у Херсонській області, політолог, краєзнавець Дементій Білий. Традиційно хочу нагадати, що ви завжди знайдете актуальні статті, сюжети на сторінках медіаплатформи «Вгору». А на ютуб-каналі «Вгору» вийшло відео про інструменти пропаганди, які використовують росіяни. Так, одне окупаційне медіа запустило інформаційну кампанію та відбілює колаборантів, привласнює українську історію, маніпулює загальнолюдськими цінностями, показує щасливі родини зрадників України. Подивитися відео ви можете за посиланням, яке я вже залишила у коментарі. Ставте свої питання нам у коментарі також. Ми працюємо у прямому ефірі і будемо намагатися на них відповідати. Ну а також, будь ласка, пропонуйте свої теми для наступних програм, і ми будемо запрошувати експертів з цих питань. Повертаюсь до теми нашої зустрічі – псевдовибори на лівобережжі Херсонщини. І до нас приєднується наш гість Дементій Білий. Пане Дементію, вітаю.
Так, добрий вечір. Добрий вечір.
Дякую, що приєдналися.
Дякую вам, що, що ви в, в центрі уваги тримаєте цю, цю важливу тему.
Отже, на окупованих територіях російська влада планує провести незаконні вибори президента Росії. Пане Дементію, чи відстежуєте ви ці процеси на тимчасово окупованій Херсонщині? Адже з проросійських пабліків бачимо повідомлення про друк бюлетенів, роботу виборчих дільниць і так далі. До яких пропагандистських заходів вдаються окупанти на цих територіях? Що вам відомо?
Так, ми намагаємося спостерігати за цими всіми заходами, які здійснює окупаційна влада на території тимчасово окупованої Херсонської області. Зрозуміло, що у нас обмежені інструменти для спостереження, бо ну, зараз ми не можемо спостерігати безпосередньо, як це робили раніше в, в інші, в інші роки. Ми можемо лише вивчати засоби масової інформації, я хотів сказати інформації, але буде правильніше сказати засоби масової пропаганди Російської Федерації, в, де вони інформують про ситуацію, де вони займаються державною пропагандою і де вони намагаються маніпулювати свідомостю як своїх громадян Російської Федерації, так і тих, хто зараз вимушений знаходитися на, на тимчасово окупованій території. Тобто ми лише спостерігаємо таким чином, ми дивимося, читаємо їхні пропагандистські ЗМІ, ми вивчаємо фото, відео те, що виставляють самі окупанти. У нас є невеличка інформація від наших інформаторів з території тимчасово окупованої Херсонської області. І ми дивимося, що, що там відбувається. Що ж там зараз? Зараз там йде повним ходом ця так звана передвиборча кампанія. Вже, вже відбулася, відбувся етапи збіру підписів за кандидатів. У нас ми розповідали, якщо, якщо я не помиляюся, чи вам, чи іншим медіа інформували про те, як відбувся цей збір підписів, як окупанти намагалися зібрати підписи перед, ну, вони їх збирали всюди, в магазинах, на ринках, по вулицям ходили, цих людей шукали, щоб вони поставили підписи на підтримку діючого президента Російської Федерації Володимира Путіна. І обов'язковою мовою було не лише зібрати підписи, але ще й зробити фото та відеофіксацію такого, от, знаєте, такі лояльні, лояльні акти з боку наших мешканців Херсонської області, які опинилися в окупації. Вони, вони б говорили там різні речі, на приємні речі на, на, на користь окупантів, на, на користь російського диктатора Володимира Путіна. Це було вимушений крок, і ми вважаємо, ми розуміємо, що було б насправді, якщо б люди відмовлялися ще щось говорити або говорили те, що вони думають. Тому вони, вони говорили те, що від них хотіли почути окупанти. Цей етап завершився. Далі почався на наступний етап. Зараз цей етап називається, знаєте, він, його назвали загальноросійська кампанія «Інформ-УІК». Тобто члени виборчих комісій ходять по домам і інформують виборців, де буде відбуватися голосування. Це не лише відбувається на, на окупованих територіях в Херсонській, Запорізькій області та тимчасово окупованій території Луганської та Донецької області. Зараз ця процедура відбувається майже по всім регіонам Російської Федерації. Чому так? Тому що є величезна загроза, що виборці будуть ігнорувати так звані вибори президента Російської Федерації не лише на окупованій території, а по всій, по всій Росії. І тому відбуваються ці обходи, домові та квартирні обходи, де фіксується, хто знаходиться там проживає в тих місцях, і їх інформують, що вони можуть проголосувати або подати заяву, щоб голосували на, на, на дому. І вже двадцять сьомого лютого, тобто через, ну, фактично через три дні, в Херсонській області почнеться так зване досрочне голосування. Тобто вже будуть ходити по домам, квартирам по вулицям, знову по ринкам, всюди будуть ходити, ходити члени комісії і закликати, щоб люди вже починали голосувати. Вони розділили Херсонську область, ті райони Херсонської області, які зараз окуповані, розділили там на, на дві частини. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого будуть ходити по, по одним округам, з першого березня по третє березня будуть ходити по іншим округам нашої ну, Херсонської області, яка там опинилася під час окупації. Але виходячи з того досвіду, який вже був на виборах, так званих виборах до місцевих органів влади, який відбувався в восени двадцять третього року, вони будуть постійно голос-, вони будуть здійснювати це досрочне голосування до самого дня голосування, там, до сімнадцятого, сімнадцятого березня. От таким чином буде відбуватися це, це голосування, так зване голосування. Будуть лю-, будуть члени комісії ходити по домам, шукати виборців і примушувати їх, їх голосувати.
Чи я правильно зрозуміла, що ці псевдовибори саме на Херсонщині, вони починаються з лютого? Вони ж заплановані коли?
Так.
На п'ятнадцяте-сімнадцяте березня, да? От ми чули таку дату.
Так, так, вони заплановані, заплановані офіційно. До речі, раніше був один день голосування, тепер, тепер у них буде три дні голосування. Їм сподобалося оці, оці кількаденне голосування, які вони проводили ще під час ковіду. З п'ятнадцятого по сімнадцяте березня буде голосування по цим дільницям, але вже в Херсонській області двадцять сьомого лютого, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області з двадцять п'ятого лютого, навіть вже з, з неділі буде йти, йти голосування. Ось так, ось, ось такі будуть вибори. Я не знаю, знай, я не знаю, де в яких, яких країнах і чому так, та, такий довгий термін голосування. Ну, я пам'ятаю, в Індії там місяць іде голосування. Індія – це величезна країна, де проживає там сотні мільйонів людей, де, де вони розкидані по, там, по джунглям, по, тим, по селам, і там треба їх, їх всіх об'їхати, і там тому місяць іде голосування. А в Херсонській області от буде, ну, буде фактично йти там три, три тижні це голосування з двадцять сьомого лютого, для того, щоб якось забезпечити ту, ту, ту явку чи ту, ту кількість людей для, для, для того, щоб показати, що там хтось там підтримує. Я би хотів би ще звернути вашу увагу ще на, на, на кілька таких важливих моментів. Вже всі знають, хто переможе. Там лише йдуть така дискусія, з, як, з, як, з якою кількістю голосів переможе б діючий президент Російської Федерації Володимир Путін, з якою кількістю голосів, там дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, сто десять відсотків. Ну, така йде дискусія. Найголовніше, щоб люди проявили свою таку, знаєте, лояльність. Оце псевдоголосування, фактично, це прояв такої лояльності, акт визнання, що ми там визнаємо цю, цю окупаційну владу. В нормальних країнах, в нормальних країнах голосують на виборах президента або там їх парламентів, голосують громадяни цієї країни. Це є такий важливий момент, і навіть там не лише не, не, не просто громадяни, а громадяни, які досягли там, там певного віку, там вісімнадцяти років. Да? У нас в Україні е, мають право голосу е, громадяни України, які досягли вісімнадцяти років і які не визнані судом недієздатними. От це такі, такі умови. Там в деяких країнах там з дев'ятнадцяти, з двадцяти років. А от в Російській Федерації для окупованих територій неважливо, щоб голосували громадяни Російської Федерації на виборах російського президента. Можуть голосувати всі мешканці, хто, хто мешкає на цих нових, так званих нових територіях, це тимчасово окупована територія Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганських областей. Тобто ми можемо сказати, що ми тут бачимо такий дуже такий дивний, знаєте, підхід росіян, що вони вважають людей кріпаками. Тобто вони захопили території і все. І всі люди, які на, на цих територіях, тепер вони повинні привселюдно присягнути новому там царю Володимиру Путіну своїм голосуванням. І для цього влаштовуються ці показні голосування з двадцять сьомого лютого, щоб, щоб всіх об, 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 обійти, хто там є на, на цих територіях, і примусити їх, їх проголосувати. Будуть голосувати як ті, хто отримав ці паспорти громадяни Російської Федерації, як і так і громадяни України, так і так особи без громадянства, бо можна голосувати за будь-яким документом. Якщо ти, якщо тебе впіймало там на, на цій території, то і в тебе є якісь документи, то ти повинен проголосувати. Або е, ти відразу по, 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 ну, потрапиш у списки нелояльних людей, і далі вже можуть бути репресії, підвали, тортури і, всі, і все, і все таке інше. Тому ось це, це масова така лояльність, яку будуть вимагати окупанти від наших мешканців Херсонської області. Нашим людям треба пережити.
Знаєте, я от згадую, мені батько розповідав, що тоталітарна радянська влада, вона людей, лояльність людей купувала там, ну чим? Ну, там стопочку горілки могла, пішов, проголосував, тобі горілки налили, там щось, чимось тебе пригостили, і навіть це виглядає, ну, якось більш людяно, ніж те, що е, зараз, на жаль, відбувається на наших тимчасово окупованих територіях. До того ж, люди фактично голосують під дулом автоматів. І цього разу, за інформацією ГУР, росіяни відправляють спеціальні загони, які перевірятимуть роботу так званих виборчих комісій та стежитимуть за фальсифікаціями на виборах. На вашу думку, яка реальна мета цих загонів?
До речі, я, я, я зараз я, я про ці загони вам розкажу, що, що мені відомо. Ще будуть, ми повинні розуміти, що ці, це є величезна пропаганда. Ці заходи – це величезна пропаганда. І для цієї пропаганди важливі будь-які тонкощі. Знаєте, окупанти зробили, офіційно оголосили, що на тій території, яка зараз окупована, будуть працювати двісті тридцять три виборчі дільниці, тобто приміщення для голосування. Оці три, три дні, п'ятнадцятого, сімнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого березня можна прийти проголосувати в, на, на цій дільниці, але їх всього лише двісті тридцять три. Це, ну, на порядок менше, ніж було в, в, в нашій, ну, в наш, на нашій вільній Україні. Тобто, а що, що означає, що менше буде кількість приміщень для голосування? Це означає, що, що це треба буде робитися для того, щоб зробити телевізійну картинку. Ну, будуть людей виганяти, щоб вони йшли голосувати, будуть їх закликати, будуть, як це зазвичай робиться в тоталітарних країнах, ну, можливо, там вони навіть будуть щось наливати, наливати якусь там водку, там, що чимось там пригощати. Це, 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 це все залишається в цих арсеналах. Найголовніше, що їх буде дуже мало, і це буде, ну, показувати, виникнуть черги, виникнуть, черги людей, розумієте, коли мало приміщень для голосування, відповідно, люди будуть вимушені йти, стояти в черги, і це будуть знімати. І це буде відразу картинка, як там на тимчасово окупованих територіях мешканці Херсонської області, які потрапили під цю окупацію, як вони дружно йдуть голосувати. А насправді це лише маніпуляція. Ми повинні про це, про це розуміти. Потім їх всі будуть запитувати, чи, чи вони задоволені, чи, чи не задоволені. А всі, хто не задоволений, їх, їх можуть або посадити, навіть цих, на цій території Російської Федерації, всі, хто там проти Путіна, ми знаємо, що з ним трапляється. Ось Навального нещодавно вбили, дають терміни ув'язнення від семи до двадцяти семи років колонії, розумієте? А у нас же на нашій території, яка окупована, там взагалі не діють жодні закони, просто кинуть підвали і будуть там тортурами піддавати. Тому люди будуть показувати якусь таку показушну таку вдячність окупантам. Оце все це для, заради картинок. Ті загони, про які ви сказали, ці, ці загони, це офіційно вони будуть так звані громадські спостерігачі. Вони, вони там створили на нашій території штаб общественного наблюдения. Цей штаб. Зараз вони проводять навчання людей, але більшість, зрозуміло, будуть приїжджати з, з інших регіонів, там різні такі патріотичні, пропагандистські різні організації, та будуть, та будуть дивитися, як відбувається голосування. Я був дуже здивований, знаєте, що, чому вони, вони в першу чергу, чому навчають цих спостерігачів. Ну, я багато років займаюся спостереженням, і я знаю, що ми розповідаємо, як треба спостерігати, щоб, щоб було чесні вибори. Вони навчають в першу чергу, як надавати першу медичну допомогу. Розумієте? І коли окупанти от приділяють цій увазі, ну, от цій медичній допомозі таку увагу, коли Елла Памфілова, це голова їхнього там центру, Центральної избирательної комісії, говорить про якісь терористичні акти, які можливі на, на, на приміщенні для голосування, все це показує, що окупанти готуються до цих терактів, а якщо вони готуються, то вони відбуваються. Я думаю, що, що це будуть можливі провокації, і нашим людям треба подумати тисячу разів, чи треба їм кудись йти на якісь там масові сходки, бо окупанти їх просто вб'ють там, підірвуть якусь міну чи бомбу і скажуть, що це так і було, чи, чи це на, там, на ті, типу якісь там нацисти, бандерівці якісь там вбили. І це, це оці загони, які будуть це робити, вони, можливо, і будуть робити ці, ці, ці диверсії, або щось таке буде траплятися. Тому з одного боку це пропаганда і пропагандистська телекартинка, яку готують наші окупанти. З іншого боку, це буде, от коли буде будинкові обхіди і повуличні обходи наших, наших населених пунктів в окупації. Це примушення показати свою лояльність окупаційній владі. Це другий момент. Це, знаєте, коли тебе примушують показати, що ти лояльна людина, і це таке психічне насилля на, на цим. І третє, можливі якісь провокації, які ми можемо очікувати з боку російських окупантів. Щоб показати, знаєте, от, типу, що наш, наш український уряд не такий поганий, вони щось там готують. Тому це буде така дуже серйозна небезпека для багатьох з нас, оці три тижні голосування на окупованих територіях.
А як тисне окупаційна влада на місцеве населення? Очевидно, що вони, ну, роблять це. Яку загрозу несе участь у так званих виборах? Чи погрожують вони людям неявкою, неголосуванням, саботуванням і так далі?
Знаєте, ну, дуже багато і найрізноманітніший арсенал використовують окупанти. Вони це вміють робити, вони це, це роблять ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вони навчилися цієї пропаганді, пропаганди, бо російські ці окупанти, вони Вони продовжувачі тих традицій ленінських, сталінських комуністів, які насилували наш, наш народ багато десятиріч, ну, починаючи з двадцятих років двадцятого сторіччя. В першу чергу це пропаганда, розумієте, коли з усіх е, засобів масової пропаганди йде там е, величезна кількість неправди, е, наклепів е, і е, постійно, постійно такої бравади щодо, е, щодо е, цього пропутинського, ну, путінського режиму, коли розповідають, як це гарно, які вони є найкращі, то просто йде таке зомбування людей, масове зомбування. Коли, ну, я пам'ятаю, я був в окупації, я пам'ятаю, як це важко, як я намагався не слухати російські телевізійні канали, але іноді приходилося це робити, щоб хоч коли була така інформаційна блокада, як це було важко просто втриматися від цієї агресії, яка постійно йшла з, з цих телевізійних каналів. А, а уявіть, коли немає жодного альтернативного джерела інформації для всіх, для всіх тих мешканців. Тому, перше, їх всіх зомбують, їх всіх. Я думаю, що, що частина людей, вони вже, вже зазомбовані. Психологічно, йде психологічна масова обробка через маніпулювання, через фейки, через наклепи, і все це безконтрольно, без жодного контролю. Другий момент йде такий масовий підкуп з цілих соціальних груп, коли пенсіонерам, які вони вимушені якось жити, виживати в тих умовах, і їм надають там величезні там якісь пособія, якісь продукти, і знову там з, з кожним цим пакетом продуктів надають там газету з пропагандою, або навіть ті безкоштовні оці приборчики для того, щоб ловити можна було б телевізійні канали. Як пам'ятаєте, у нас в Херсоні було, роздавали ці масово ці, ці, як їх там називають, що можна було поставити к телевізору і дивитися без перешкоди ці російську пропаганду з голуби блакитних телеекранів. Ось підкуп. І, ну і третє, ті, хто ще тримаються, їх там, ну, фактично їм, їх примушують мовчати або просто там віддавати свої голоси, голосувати. Коли до вас прийде е, оця група людей в білих халатах, вони ходять в ці білі накидки членів у, у, тих участкових комісій, в УІК, е, участки е, избирательної комісії, Я вже, я вже навіть не знаю, як це оцей УІК можна, участкової избирательної комісії. Вони при, при, приходять, вони, вони такі красиві в білих, білих халатах, і вони там е, показують і записують вас. Ви будете голос-, запитують, чи будете голосувати, і відмічають в телефоні відразу там. І я, я, я дивуюся, навіть, навіть пропагандисти, вони пишуть, що деякі виборці, вони запитують, навіщо ви телефон дістаєте? Вона, вона нас буде фотографувати, чи буде записувати те, що ми, ми відповідаємо. Тобто навіть пропагандисти про цей страх розповідають. Тобто всіх, всіх, всіх фіксують, і люди будуть вимушені просто казати, да, я, я голосую, да, давайте я проголосую, щоб ви мене не начіпали. Оці три таких от е, важеля, ці інструменти тиску на, на людей. Е, перша – пропаганда масова, е, друга – це підкуп соціальних груп значних, і третє – це е, вимога такої публічної лояльності. Це буде дуже активно впливати на, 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 на наших людей. І взагалі, я думаю, що коли ми нарешті визволимо всі наші території, то багатьом з нашим, ну, треба буде просто психологи, які б змогли працювати з людьми, щоб знімати те, що вони бачили, ті страхи, ці, те, що це, це насилля над психікою, це треба рятувати їх всіх там.
Але знаємо, що люди з усіх сил намагаються триматися також. Ми знаємо, що нас дивляться і читають мешканці тимчасово окупованого Лівобережжя, і сподіваємося, що у них досі є така можливість отримувати правдиву інформацію стосовно перебігу подій. Тож, поговорили сьогодні про те, як окупанти готуються до незаконних виборів на лівобережжі Херсонщини та чого чекати від цього пропагандистського, як ми з'ясували, шоу. Пане Дементію, я дякую, що приєдналися до ефіру і до нових зустрічей.
Дякую, дякую, до побачення.
Ну, а я хочу нагадати, що ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Звертайтеся до юристів з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Також підписуйтесь на наші майданчики у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Чекаємо на ваші е, вподобайки та репости. Я дякую всім, що е, сьогодні були з нами на ефірі, і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.